Шановні друзі, шановні вчителі, шановні випускники двадцять третього року. В минулому році, приблизно у січні, я виклав на YouTube детальний аналіз зовнішнього незалежного оцінювання двадцять першого року, приклади розв'язування, способи розв'язування, аналіз завдань і аналіз кількості, відсоткової кількості випускників, які розв'язали те чи інше завдання. І, ну, в принципі, багато вчителів вирішили, що це корисно для них, і до, до мене звернулися і вчителі, і випускники цього року з проханням зробити аналогічний аналіз е, мультипредметного тесту національного, який був у двадцять другому році. Чесно кажучи, не планував, але оскільки пропозиції, прохання є, то спробую це зробити, спробую знайти час. Але для того, щоб провести аналіз ен ем те двадцять другого року, нам треба окунутися в історію і дізнатися про, ну, можливо, комусь дізнатися, можливо, я комусь нагадаю, досвідчені вчителі цю історію знають. Звідки в Україні, як в Україні з'явилося зовнішнє незалежне оцінювання, те, що ми зараз звикли називати ЗНО. Це абревіатура є ну, загально вживаною в нашому українському суспільстві. До дві тисячі, дві тисячі четвертий рік, кінець дві тисячі четвертого року, це помаранчева революція. І в дві тисячі п'ятому році міністром освіти України став Станіслав Миколайович Ніколаєнко. І до дві тисячі п'ятого року при прийомі у вищі навчальні заклади в Україні, на мою думку, була шалена корупція, особливо на деякі спеціальності, особливо в деякі університети. І дуже часто можна було почути діалог хорошого вчителя і хорошого випускника приблизно такий. Ну, куди ти думаєш вступати, на яку спеціальність? А учень відповідає, туди, куди я хочу вступити, я вступити не зможу. Моїх батьків нема стільки грошей. Ми знаємо ці спеціальності, ми знаємо ці університети. І ось дві тисячі п'ятий рік був, був такий, що Станіслав Миколайович, він доклав дуже багато зусиль до того, що сьогодні ми називаємо ЗНО. дві тисячі п'ятий-дві тисячі сьомий рік зовнішнє незалежне оцінювання проводилося експериментально, допомагав нам проводити Україні фонд відродження, за що ми йому вдячні. А у дві тисячі восьмому році вже став інший міністр, Станіслав Миколайович був міністром до кінця дві тисячі сьомого року. У дві тисячі, в кінці дві тисячі сьомого міністром освіти став Іван Олександрович Вакарчук, вже, на жаль, покійний. І він був міністром до березня дві тисячі десятого року, тобто до тих пір, поки президентом був Віктор Ющенко.
Пан Вакарчук продовжив справу Станіслава Миколайовича і, починаючи з дві тисячі восьмого року, зовнішнє незалежне оцінювання стало єдиним чинником для вступу в університети України, в тому числі, ну, в першу чергу на бюджет. Давайте будемо так казати, що на бюджетні міста. Я думаю, що всі українці мають бути вдячні цим двом міністрам за те, що вони зробили. Я так вважаю. Наше зовнішнє незалежне оцінювання, воно максимально наближене і, на мою думку, в деяких моментах є, є кращим, ніж подібні іспити в цивілізованих країнах. Можу про це казати, оскільки мої учні, мої випускники вступали і вступають в вищі навчальні заклади Сполучених Штатів, Великої Британії, Польщі, Чехії, Канади, Південної Кореї є один учень навіть. Наше ЗНО на рівні, повірте мені, нам є чим пишатися. Я думаю, ще раз скажу, ми їм дуже вдячні, я думаю, освітяни. І коли у дві тисячі десятому році певний міністр, який переховується нині в країні-окупанті, який українців називав малоросами, він поклав на стіл тодішньому президенту, якого я не буду згадувати, папірець, якому пропонував скасувати ЗНО. Міжнародна спільнота і українське суспільство не дали це зробити. Отже, ми маємо ЗНО, мали його до двадцять першого року. З дві тисячі восьмого року до дві тисячі двадцять першого, можна сказати, є така традиція, що кожного року, у всякому разі в математиці, я відслідковую математику, я вчитель математики. У математиці кожного року є оригінальні задачі, нові задачі, які не, не зустрічалися у минулих роках. Ну, в останні, як мінімум, років десять я знаю деяких людей, які складають, складали ЗНО з математики. Це фахівці дуже високого рівня, дуже високого. Вони склад-, на, на мою думку, тут, тут дуже хороші тести ЗНО. І ось прийшов двадцять другий рік, рік війни, і треба віддати належне Міністерству освіти, все ж таки знайшли формат, який дозволив, ну, бути соціальній справедливості, скажімо так. Ну, певною мірою зрозуміло, що важко дітям було і вчитися, і здавати в різних куточках Європи, світу. Але, скажімо так, максимально, на мою думку, максимально соціально справедливим був, був вступ минулого двадцять другого року. Було запроваджено національний мультипредметний тест. З математики він складався з чотирнадцяти завдань Е, першого рівня, тобто з вибором однієї правильної відповіді з п'яти, чотири задачі на встановлення відповідності, три питання, п'ять варіантів відповіді і два завдання з короткою відповіді. Хто обрав такий формат, чому обрали такий формат, я не знаю. Аргументацію цього я, ну, не читав, не чув. Це, ну, скажімо так, те, що зробили Ен Ем Те, це був, мабуть, єдиний шлях. Що було, на мою думку, зроблено дещо неправильно. На ко-, було двадцять п'ять змін, двадцять п'ять днів поспіль українці могли приходити за попереднім, скажімо так, записом і здавати в різ-, і в Україні, і в рі-, в інших куточках світу Ен Ем Те. І текст Ен Ем Те кожного разу був інший, кожного дня був інший. Е, ну, з тих двадцяти п'яти днів я бачив сім або вісім, скажімо так. Тобто деякі там, де мої учні здавали, деякі вчителі мені надсилали, просили там проконсультувати їх. сім чи вісім днів. І, по-перше, ну, рівні були, ну, не всі дні були рівноцінні, скажімо так, деякі були складніші, деякі простіше, по-перше. По-друге, склалося таке враження, що ці завдання абсолютно випадковим чином вибиралися з бази завдань. Тобто це були завдання, які були в минулі роки, з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять перший. Ну, тут нічого страшного немає, тому що на двадцять п'ять днів скласти оригінальний текст, ми розуміємо, це травень двадцять другого року минулого, це було дуже важко. Тому взяли з минулих. Ну, це нормально, в принципі, але треба було подбати, щоб вони були рівноцінні. І найголовніше те, щоб задачі не повторювалися. Тому що ми втрачали ті елементи соціальної справедливості. Тобто ті учні, які здавали після, ну, подальші числа по відношенню до перших, вони мали певну перевагу. Цій перевазі посприяли, ну, певні діячі, я не можу назвати їх викладачами чи вчителями. Це просто хайпожери, які, не вс-, я не знаю, як от не встигла Ен Ем Те закінчитися, не встигла, вони вже мали тексти, вони вже знімали фільми, вони викладали в YouTube. І таким чином ті учні, які здавали потім, вони вже бачили розв'язки задач. М, м, мені на-, наводили, надсилали вчителі два дні, у яких, по-моєму, я можу помилятися, по чотири задачі збігалися.
І, звичайно, ті, хто здавали потім і дивилися фільми цих хайпожерів, вони мали перевагу, на жаль. Тому я хочу перед тим, як перейти до математичної частини моїх фільмів, звернутися до Міністерства освіти. Треба, цей рік буде так само, буде багато сесій, буде багато змін. Треба все ж таки зробити так, щоб у нас задачі не повторювалися. А тим учням, які будуть готуватися, можна готуватися по-чесному, можна пройти всю шкільну програму в школі з репетитором, самостійно, за роликами YouTube. І потім знайти, знайти тексти минулих років і з тими текстами попрацювати, порозв'язувати ці задачі. Це буде чесно. Ви ж не будете знати, які задачі вам зустрінуться. Ви просто тренуєте. Я сподіваюся, що у всіх випускників все вийде, ви станете студентами вищих навчальних закладів, вивчитеся, отримаєте диплом, можете приносити користь нашій державі. А тепер будемо переходити. Така затягнута частина, але треба, щоб люди зрозуміли, що і як було, і що і як можливо буде. Тепер будемо переходити до математики.
Отже, днів було двадцять п'ять, сесій було двадцять п'ять. На прикладі одного з днів будемо розбиратися. Це той день, який увійшов у звіт Центру тестових технологій. І перша задача, прочитайте, я не буду читати, просто щоб зберегти час, натискуйте паузу, читайте, а потім, коли прочитаєте, буду розказувати. Значить, ця справа в тому, що це задача, коли я аналізую, до якого класу відноситься, ну це задача на роботу зі статистичними даними, можна сказати. Але насправді її можна розв'язувати і на, в середині шостого класу, коли учні знають про додатні і від'ємні числа. Отже, коли різниця, різниця була найбільшою. Ну, давайте тут різниця в нас чотири градуси, тут у нас різниця три градуси, тут два градуси. Ну, тут багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім градусів. І там п'ять. Да? Ну, значить, четвер, відповідь Г. І ви бачите табличку, і правильна відповідь дали вісімдесят цілих, от я можу навіть на якийсь момент збільшити, вісімдесят цілих і скільки-то там вісім десятих учнів. Ось. Тобто, <clears throat> кожний п'ятий відповів неправильно. Назвемо це так. Ну, робіть висновки. Наступна задача в будинку шістнадцятиповерховому. На першому поверсі шість квартир, потім по вісім. Ну, це взагалі арифметична задача, це, не знаю, там другий клас. Я не знаю, який це клас, другий, мабуть. Можна і в другому розв'язувати. В другому класі учні знають числа до ста. Другий клас.
Якщо ви сидите на ЗНО чи на НМТ, як розв'язувати краще? Тобто, звичайно, можна там якісь формули, прогресії, щось. Ну навіщо? Тобто це те, що тут не треба. Є чотири квартири на перший поверх, скільки? шість точніше, да? шість квартир. Перша, шоста. Другий поверх ще вісім, сьомий по чотирнадцятому. Потім ще вісім, потім ще вісім. Ну і все. тридцять перша квартира, вона на п'ятому поверсі. І це відповідь В. І що ви думаєте? Та сама. Більше п'ятої частини неправильно. сімдесят вісім відсотків правильно розв'язали цю задачу. Жахливенько. Можливо, ну, хвилювання, я не знаю. Розгортку якого з наведених многогранників зображена на рисунку. Ну, зрозуміла річ, що це чотирикутна піраміда. В принципі, розгортки, ну, мати хорошу уяву і можна навіть не вчитися в одинадцятому класі, тобто лише знати ці об'єкти і розуміти, що ось основа квадрат, три біч, чотири бічні грані трикутники. Це чотирикутна піраміда, яка ми бачимо на малюнку Б. Як не дивно, розв'язала <laughs> більше, ніж попередню арифметичну задачу, майже дев'яносто один відсоток. І ось вже така перша, можна сказати, математична задача, ну така вже, де є що робити. Обчисли добуток коренів рівняння. Якщо вести мову про добуток коренів рівняння, треба, щоб ці корені були. Тут дуже легко бачити, що дискримінант абсолютно точно більше нуля. І, звичайно, якщо цю задачу розв'язувати правильно, як задумала автор, то це за теоремою Вієта, зрозуміла річ, що за теоремою Вієта добуток коренів це мінус п'ятдесят п'ять, ну, на, на, на цьому все завдання закінчується. Тобто це двадцять секунд. Але, що цікаво, цікавим є те, що автори цього завдання, вони ну, передбачили і другий спосіб. Другий спосіб ніщо не заважає знайти дискримінант, знайти ікс один і ікс два, це числа п'ять і мінус одинадцять, і просто напряму знайти їх добуток. Тобто ця задача мала два, два способи розв'язання. Ця задача відноситься до восьмого класу. Ну, звичайно, більш фаховим є спосіб з теоремою Вієта, це зрозуміло. І це відповідь в нас А. Ну, що ви думаєте? Навіть половина не розв'язала. Навіть половина не розв'язала.
Йдемо далі. Ось задача прямі А Б і С К паралельні, С Б бісектриса кута А С К, визначте градусну міру А Б С. Значить, це задача хороша, вона на базі сьомого класу. Виключно. Але ця задача хороша, в мене є фільм на YouTube «Урок однієї задачі». Оця задача хороша для уроку однієї задачі. Тому що тут є, ну, досить багато способів розв'язання. Ну, давайте я два покажу. Так, як, на мою думку, розв'язували б учні, ну, у більшості випадків. Значить, кут А С К, це кут е, внутрішній, е, перепрошую, це, да, внутрішній односторонній з кутом п'ятдесят два градуса. Значить, це буде сто двадцять вісім, а С Б бісектриса, значить, е, е, кут Б С К це сто двадцять вісім на два шістдесят чотири, а значить оцей кут, оцей кут і оцей кут, вони внутрішні різносторонні при паралельних прямих А Б і С К і січній Б С, тому шуканий кут А Б С також шістдесят чотири градуси. Це перший спосіб. А другий спосіб, ну, теж нам, ну, тобто тут способів, до речі, дуже багато. Значить, другий спосіб, можливо, такий. Оскільки ці два червоних кута рівні між собою, як я сказав, вони внутрішні різносторонні, вони рівні між собою, і, а з іншого боку, Б С бісектриса кута А С К. Значить, ми маємо ще один такий кут. Тобто, якщо ми це все позначимо іксом, то в трикутнику А Б С два ікс плюс п'ятдесят два сто вісімдесят, і ми виходимо на той самий кут, на, на ту саму відповідь. Другий спосіб. Ну, вчителі, беріть цю задачу для сьомого класу, будете проводити урок однієї задачі. До речі, кажуть. Ну, хто розв'язав? Розв'язала трішки більше половини. п'ятдесят чотири відсотки. Шоста задача. Графік функції, визначеної на проміжку, проходить через одну з наведених точок. Точки трішки внизу показує. Укажіть цю точку. Шановні товариство, я відслідковую оці відсотки розв'язавших вже довгі роки. Практика показує, що ті завдання, які стосуються функцій, в тому числі і графіків функцій, розв'язуються дуже погано. Дуже погано. Я цю задачу можу переформулювати, тобто так, як вона сформульована, це сьомий клас. Вже в сьомому можна розв'язувати. Я можу переформулювати навіть на кінець шостого. На малюнку показано графік деякої залежності.
Через яку з точок проходить цей графік. Тобто навіть на базі шостого класу. Значить, перша причина, чому цей номер розв'язала мало учнів. Мало, потім скажу скільки, нехай це буде інтрига, для даного номеру мало. Перша причина – це те, що я сказав. Як тільки учень чує функція, графік, наступає певний, ну, ступор, і йому здається, що легше вже вгадати, я не буду думати. Це перша причина. Друга причина, на мою думку, полягає в наступному. Учні отримували завдання Н М Т на моніторі комп'ютера, а не на папері. Тобто, якби вони отримали на папері, вони могли б, ага, поїхали, точка мінус п'ять, два, ага, мінус п'ять, мінус два, не належить. Друга, один, мінус три, ага, трішечки не належить, от якби трішки нижче. Мінус один, чотири, ага, тут це навпаки, якби трішечки вище. Мінус три, один. О, попав, попав, попав. Ну, нуль мінус два теж не належить, можна перейти. Мінус три, один попав. Тобто, якби вони, от, от я так креслю на планшеті, тобто фактично в мене аналог паперу, а вони мали на екрані комп'ютера. Можливо, це завадило. Можливо, це завадило тим, у яких поганий зір. Можливо, дещо незвична ситуація. Можливо, це завадило. Тому що, тому що трішки більше половини розв'язала правильно. Трішки більше половини. На цьому наш перший фільм будемо закінчувати. Сподіваюся, що скоро зустрінемося у другому.